Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи. Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Маріє, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові. Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінко, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Маріє, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.